У пошуку легких грошей потрапив на гачок до росіян. У Кропивницькому оперативники С Б У викрили ворожого шпигуна, який готував диверсії проти українських збройних сил. Не маючи постійної роботи, тридцятирічний кропивничанин шукав заробітку в інтернеті, де чоловіка помітили та схилили на свій бік російські спецслужби. За грошову винагороду йому запропонували здійснити підпал електропідстанції, яка забезпечує електроенергію кілька військових об'єктів та обласну лікарню. Недовго думаючи, зловмисник пішов на співпрацю з ворогом. За вказівкою кураторів він збирав інформацію про потенційні цілі, а також розвідував дані про їхній технічний стан і охорону. Крім того, росіян цікавили місця дислокації наших захисників та бойової техніки, по яких вони мали б завдати ударів. Виконати поставлене завдання та знеструмити військові частини зрадник не зміг. Злочину запобігли правоохоронці.
Оперативники С Б У затримали його на гарячому під час проведення ним дорозвідки біля одного з військових об'єктів та електропідстанції, що живить обласну лікарню, та об'єкти З С У в обласному центрі. Під час затримання у нього було вилучено телефон з доказами його протиправної діяльності. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Опинилася в реанімації після того, як посмакувала на сніданок грибами. У Катеринівській громаді від отруєння дикорослими грибами постраждала шістдесятидвохрічна жінка. Наразі пацієнтка у важкому стані. Сильне недомагання вона відчула, з'ївши консервованих грибів, які власноруч приготувала восени. Жінка зібрала їх біля власної оселі. Неїстівні гриби потерпіла переплутала із синьоніжками. Вже коли з'явилися ознаки харчового отруєння, збагнула, що делікатеси були непридатними до споживання. Зараз жінка в лікарні та отримує симптоматичне лікування. За даними медиків, у цьому році це перший випадок отруєння дикорослими грибами в області. Минулоріч їх було три.
Після того, як вона ці гриби споживала в їжу, близько одинадцятої години ранку у неї вже з'явилися перші ознаки отруєння грибами. З'явилася нудота, потім було багаторазове блювання, запаморочення, загальний стан її здоров'я погіршувався. І двадцять п'ятого лютого на ранок вона звернулася самостійно за медичною допомогою. Зараз перебуває у важкому стані, діагноз – побутове отруєння дикорослими грибами, стан стабільно важкий, але без негативної динаміки.
сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Таку суму цьогоріч виділить з бюджету держава на стоматологічну допомогу українським захисникам та ветеранам війни. У дантиста військові зможуть безплатно поставити нові протези та пролікувати зуби від карієсу, зубного каменю тощо. Загальна вартість послуг із зубопротезування не має перевищувати тридцять п'ять тисяч гривень.
Терапевтичне лікування зубів – не більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Отримати безплатну стоматологічну допомогу можуть діючі військовослужбовці, ветерани та особи з інвалідністю внаслідок війни. На Кіровоградщині стоматологічні послуги захисникам наразі надають десять лікувальних закладів. Зокрема, Знам'янська міська лікарня, Світловодська районна лікарня, Бобринецька лікарня, Вільшанська лікарня, а також Новоархангельська багатопрофільна лікарня, Новоукраїнська міська лікарня, Онуфріївська лікарня, в Кропивницькому Центральна міська лікарня, обласна стоматполіклініка та лікарня Святого Луки.
Три з половиною мільярди гривень залучили до бюджету Кропивницького у минулому році. Такі дані оприлюднила під час засідання виконавчого комітету керівниця фінансового управління міської ради Любов Бочкова. І деталізувала: вісімдесят відсотків від загальної суми склали податкові і неподаткові надходження, решта – обласні й державні субвенції. Основним джерелом наповнення бюджету залишається податок на доходи фізичних осіб – це понад один мільярд шістсот мільйонів гривень, та акцизи. Ще чверть доходів – це місцеві податки і збори. Зокрема, єдиний податок – плата за землю, податок на нерухоме майно, транспортний податок і туристичний збір. Водночас сума видатків за підрахунками фінансового управління не перевищила дохідної частини і становила близько трьох з половиною мільярдів гривень. Трохи більше половини коштів спрямували на освіту. На соцзахист населення та утримання соціальних закладів витратили чотириста сімдесят два мільйони гривень. Ще двісті двадцять дев'ять пішло на галузь охорони здоров'я, а вісімдесят п'ять мільйонів гривень вклали в культуру та спорт. Також торік з бюджету виділили чотириста п'ятдесят чотири мільйони гривень на житлово-комунальне господарство і дороги. Окрім того, направили кількасот мільйонів гривень на оборону та грошову допомогу військовослужбовцям.
На підтримку сил безпеки та оборони направлено п'ятдесят один і шість. Це субвенція державному бюджету і реалізація заходів програми підтримки військових формувань Збройних сил України. Також у нас надавалась допомога учасникам бойових дій і сім'ям загиблим, і пільговим категоріям, це дітям сімей загиблих і внутрішньо переміщеним особам і учасникам бойових дій. Це сто шість і дев'ять десятих мільйона гривень. На підтримку та створення умов для лікування військовослужбовців було направлено сто шістдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень. Це і створення військового шпиталю, і реконструкція, придбання обладнання в оперблоків четвертої лікарні.
Підтримка мистецтвом. У Кропивницькому для дітей з родин загиблих захисників організували художній майстер-клас. Урок провела професійна художниця Дарина Русанова, а приймав творчу майстерку музей мистецтв. Малювали соняхи – український символ надії, стійкості та тепла. Організувала майстер-клас команда регіонального представництва благодійної організації «Українська фундація «Мрія». Кажуть, такі творчі івенти – це ще й можливість поспілкуватися у дружній атмосфері.
Мета у нас основна – це підтримка, комунікація, об'єднання цих родин, які мають спільну проблему, спільну втрату. І коли вони спілкуються, ці родини, вони вже починають один одного підтримувати. І основна мета, да, тобто згуртувати, дати можливість цього дозвілля і спілкування.
Мистецький дарунок та дружня підтримка. Фонди музею мистецтв, що у Кропивницькому, поповнила виставка «Обличчя війни» із тринадцяти фотокартин Олександра Чекменьова. Вперше цю експозицію в музеї розгорнули у січні. Паралельно презентували й одноіменну книгу митця. «Обличчя війни» – це портрети співвітчизників як військових, так і цивільних. Кожен супроводжує історія героя. Як доброволець пішов до війська, аби захистити рідну землю і родину, чи як українцеві чи українці вдалося вижити в окупації. Кожна світлина, кожна історія – це художнє свідчення злочинів російських окупантів. Фотокартини Олександра Чекменьова неодноразово ставали лотами на аукціонах і збирали мільйони для армії та підтримки соціальної сфери. Тепер ці унікальні портрети належать музею. І експозицію вже готують виставляти у школах та музеях області. А ще планується, що вона мандруватиме іншими регіонами України. А передав фотоколекцію музею Геннадій Шевченко, волонтер та меценат, який допомогу фронту зробив сімейною справою. Також відвідує деокуповані території Херсонщини, надає гуманітарну допомогу та допомагає жителям відбудовувати їхні домівки. Підтримує й культурну сферу. Зокрема, в минулому році передав музею півсотні предметів. Тепер ось фотоекспозицію «Обличчя війни». У владі наголошують, наразі уся країна і кожен українець, кожна галузь потребують допомоги. І лише при взаємопідтримці ми зможемо не лише вижити, але й далі розвиватися.
Оці фотокартини – це картини людей, які торкнулася війна. Дуже захотілося ці картини викупити і, і передати в наш, ваш музей, для того, щоб зараз молодь бачила, і щоб це була остання війна, вона не, не повторилася.
Сьогодення – це вже, по суті, хроніки, це не просто мистецтво, це хроніки, це свідчення це звинувачення наших ворогів. Тому дуже дякую, що ви поряд з нами, і ну, у нас багато роботи попереду, тому не збавляйте обертів і сподіваюся, що будемо розвивати і надалі ось таку синергію, таку співпрацю, такі творчо-волонтерські взаємодії, тому що це дуже потрібно нам.
І у вас немає, чи це питання освіти, чи це питання культури, чи це питання військових, чи це питання просто надання підтримки наших закладів, які розташовані в нашій області. І те, що ми зараз маємо можливість ось цю виставку повозити по всім нашим сорока дев'яти громадам і від імені Кіровоградської області представити це на території інших областей, це, ну, говорить дійсно про таку вашу патріотичну позицію. І дякуємо вам за це. Дозвольте вам вручити таку пам'ятну.
Ці фотосвітлини, які є вже історіями цієї війни, які є свідками цієї війни, вони тепер будуть у фондах музею мистецтв. І ми вдячні, що є такі люди, які знають важливість, цінність того, що це має бути в музеях, адже музей є зберігачем всіх цих історичних фактів.